Шановні прилучани, щороку ми з особливим трепетом чекаємо Різдво Христове, аби зустрітися в родинному колі, поділитися душевним теплом, любов'ю, побажати один одному лише найкращого. Цьогоріч різдвяні свята омиті скорботою і тишею, але надією і вірою. Вірою в нашу перемогу, вірою в щасливе майбутнє, у єдину велику дружню родину. Сьогодні нашим найбільшим світлом є різдвяна зірка, яка освітлює наш шлях, шлях правди, яку сьогодні ми захищаємо. І святкуємо ми Різдво Христове, підтримуючи один одному, сміливо дивлячись ворогові в очі, бо на варті нашого спокою відважні сини і доньки вільної, незалежної, самостійної, героїчної держави Україна. Нехай Різдво Христове принесе для нашої країни мир і спокій, благополуччя, силу душевну і незламність народу. Ми сильні, ми Україна, ми переможемо. З Різдвом Христовим, Україно!